І здалося ловити їх не можуть радари будь-які, нікому не дізнатися, хто фіксити такі, нікому не дізнатися, хто фіксити такі. Нікому не дізнатися, хто фіксити такі. Скарбничка. витрачаєш? Я не витрачаю, а накопичую. Це ж скарбничка. Ось і ще гривня. Щось мені її морда не подобається. Підозріла порося. Ти впевнений, що гроші не пропадуть. Ще бак Що до скарбнички потрапило? Назад уже не витресеш, ані копійки не віддасть. Тобі що? Сімка про скарбнички не розповідала. Зі щілиною для монет люди придумали, щоб складати дрібні гроші. А для великих грошей використовують сейф, великий металевий ящик із хитромудрим замком. Таку скарбничку нічим не розіб'єш. Найбільші сейфи стоять у банках, де люди зберігають свої гроші та інші цінності. Там навіть є спеціальні кімнати сейфи. Їх уже навіть і скарбничками не назвеш. Це ціле скарбосховище Ролики І багато ще потрібно складати. Не знаю. До скарбнички не зазирнеш. А ти її відкрий. Вона не відкривається, її лише розбити можна. То розбий. Ні, шкода, у що я потім складатиму? А Раптом там уже вистачає на ролики, а раптом ні. Гаразд. Давай я твої гроші порахую. Гроші бувають різні, не тільки монети. Раніше люди розплачувалися і мушлями, і білячими шкурками, і навіть пір'ям папуг. Металеві монети, звісно, значно зручніші, а ще зручніші паперові гроші. Одним папірцем можна замінити сто монет або навіть тисячу, просто на ній слід надрукувати якомога більше нулів і все. А тепер взагалі придумали, як розраховуватися без паперових грошей і монет. Якщо у тебе є гроші в банку, ти можеш просто прийти в магазин, подати продавцю свою банківську картку і забирати покупку. А твій банк потім сам розплатиться з магазином. Дуже зручно. Ну що, порахуєш? Ти що рахуєш? Потрібно не монети складати, а цифри на них. Ха! так би одразу сказав Ні, я ще так не вмію. Це я вже зрозумів. Вилазь. Не можу! А ти спробуй в східці з монет зробити? Вже? Зараз скорбичку, <звук> молику. Будь ласка, потерпи, я тобі зараз нитку спущу. Дімочок, ти мені друг! Друг. Ході розпий, скарбничку Гаразд, Нолику, Приготуйся. Нолику, з тобою все гаразд! Та що там? Тепер ти можеш порахувати, скільки в тебе грошей. А, навіть і не рахуватиму. І так видно, що на ролики не вистачить. Правда? Шкода. Натомість у тебе тепер є гроші, щоб купити нову скарбничку.